Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо нашу роботу. До складу постійної комісії з питань культури, духовності та інформаційної політики включено четверо депутатів, є присутніх троє, кворум є, тому можемо розпочинати. До порядку денного пропонується включити два питання і питання різне. Колеги, чи будуть пропозиції до порядку денного? Якщо немає, тоді пропоную проголосувати в цілому за такий порядок денний. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую, одноголосно. Перше питання порядку денного про заснування обласної премії імені Марка Боєслава у жанрі військової літератури. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня, шановна Мар'яна Валеріївна, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про заснування обласної премії імені Марка Боєслава у жанрі військової літератури. Дана премія присуджується з метою відзначення авторів, які безпосередньо брали участь у бойових діях, є членами сімей військовослужбовців та ветеранами російсько-української війни, а також хто брав участь в антитерористичній операції, військові журналісти і волонтери. Завдання цієї премії – це є гідне вшанування талановитих прикарпатців, відкриття нових імен, творчих особистостей, які своєю словесною силою оберігають нашу землю, популяризують нашу історію України, а також сприяють патріотичному вихованню наших молодих українців. Тому, вважаю, дана премія є важлива і хотіла б вашої підтримки. Присудження премії проводиться щорічно в таких номінаціях. Це є 4 номінації. Це є проза і поезія авторів у жанрі військової літератури, а також проза і поезія авторів, які безпосередньо брали участь у бойових діях у вільних жанрах. Тому прошу вашу підтримки. Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Колеги, якщо ви пригадуєте, ми на одному з попередніх засіданнях обговорювали, власне, цю премію, коли йшла мова про погодження розпорядження про заснування премії обласної військової адміністрації. Чи будуть запитання до доповідача стосовно даної премії? Положення?
Ми ознайомлені. Так, стандартний статут, положення.
Дякую. Тоді пропоную погодити даний проект рішення та рекомендувати його на сесію обласної ради. Прошу голосувати. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк Руслан Русланович, Ферцович Наталія Святославівна, Три за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до переліку заходів на 2024 рік до регіональної цільової програми культури Івано-Франківщина на 2022-2026 роки по управлінню культури національностей та релігій обласної державної адміністрації за кодом бюджетної програми «Фінансова підтримка філармоній, художніх і музичних колективів, ансамблів, концертних та циркових організацій». Доповідач той же Койко Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Прошу погодити зміни до переліку заходів на 2024 рік регіональної цільової комплексної програми «Культура Івано-Франківщини» 2022-2026 роки. А саме зменшення коштів на 15 тисяч по обласному конкурсу «Краща бібліотека року», а навпаки збільшення на Дні українського кіно. Прошу підтримати.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання до доповідача?
Ні, дякую.
Якщо немає запитань, пропоную погодити внесення озвучених змін до переліку заходів. Хто за? Гринечка Мар'яна Валеріївна за, Кава Наталія Михайлівна відсутня, Корнелюк Мирослава Мирославівна, Перцов Наталія Святославівна.
За. За.
Три за, рішення прийнято. Колеги, питання різне. Чи є що озвучити у питанні різному?
Поки працюємо далі.
Завершуємо рік.
Так, завершуємо рік і працюємо над початком нового.
Колеги, дякую тоді за роботу.